Російські війська обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
23 серпня о 4 ранку в селі Шийківка Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі 200 квадратних метрів. 23 серпня о 3:38 в селі Богуславка Борівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіли будинки. Постраждала 78-річна жінка. Під завалами, ймовірно, знаходиться літній чоловік. Тривають рятувальні роботи. 23 серпня о 3:30 в селі Колісниківка внаслідок артобстрілу пошкоджено житловий будинок. Поранено 46-річного чоловіка. О 15:47 поблизу села Новоплатонівка Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла лісова підстилка на площі близько 5 гектарів. О 15:42 в місті Богодухів внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено приватне підприємство, 6 приватних будинків, 2 багатоквартирні будинки, 4 автівки. Постраждали 8 людей, серед них 15-річна дитина. Загинув 57-річний чоловік. О 15:42 в селі Семенів Яр Богодухівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка на площі 2 гектарів. О 13:30 в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіли покинуті будинки. Об 11:35 в селі Глушківка Курилівської територіальної громади внаслідок обстрілу горить приватний будинок. Об 11:20 в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий попередньо внаслідок мінометного обстрілу горіла господарча споруда. Пошкоджена цивільна інфраструктура. Постраждав 65-річний чоловік. О 8:30 ранку в селі Одрадне Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла господарча споруда.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 103 оперативні виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано 10 пожеж від ворожих обстрілів в Богодухівському, Ізюмському та Куп'янському районах області. О 15:30 російські війська завдавали масованих обстрілів реактивними системами залпового вогню по населеним пунктам Богодухівського району. В результаті ударів по місту Богодухів одна людина загинула, ще 8 отримали травми, з них одна дитина. Крім того, пошкоджені багатоквартирні та приватні житлові будинки, автомобілі, інфраструктура цивільного підприємства. В результаті іншого удару сталася пожежа у лісовому масиві. Горіла хвойна підстилка на площі близько 2 гектарів. Окрім цієї пожежі, ворог спричинив ще 7 пожеж в екосистемах на загальній площі більше 10 гектарів. У селі Одрадне Шевченківської громади та у селі Богуславка Борівської влучання російських снарядів прийшлись на приватний сектор. У першому випадку горіла господарча споруда з сіном та соломою на площі 50 квадратних метрів. У другому – два житлових будинки на площі 80 квадратних метрів.
Поранено жінку 1946 року народження. Загалом зафіксовано 69 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 45 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 92 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку російські терористи двічі безуспішно штурмували позиції наших підрозділів в районі Вовчанська. Також на визначених відтинках фронту наші воїни проводили активні дії для покращення тактичного положення. 14 разів ворог атакував наші позиції на Куп'янському напрямку. Поблизу населених пунктів Стельмахівка, Сеньківка, Глушківка, Лозова та Андріївка. Підрозділи Сил оборони відбили 10 атак. Ситуація напружена. Тривають 4 боєзіткнення.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі ворог знову атакував Україну. За даними повітряних сил ЗСУ, окупанти випустили дві балістичні ракети «Іскандер-М» та 16 ударних БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито 14 шахедів. Ще два локаційно втрачені. Інформація щодо руйнувань не надходила. Протиповітряна оборона працювала у Черкаській, Кіровоградській, Полтавській та Сумській областях. Протягом доби ворожі війська з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. ВМС України офіційно підтвердили ураження ворожого порому «Кондротрейдер» у порту Кавказ Краснодарського краю вчора під вечір. Ціль було знищено військово-морськими силами, зазначив речник ВМС Дмитро Плетенчук. Чим саме вдарили по «Контротрейдеру», він не уточнив. Україна ризикує втратити контроль над Покровськом. Про це пише The Economist. Журналісти зазначають, що надії на успішний наступ у Курській області мали на меті послабити тиск з боку ворога, але російські війська не лише не відступили, а й активізували свої дії. І зараз Покровськ опинився під загрозою захоплення, що може дозволити Росії здійснити прорив до Дніпра і Запоріжжя. Це може стати серйозним ударом для України з потенційно катастрофічними наслідками. США дозволяють бити Україні американською зброєю по Курщині. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Посадовиця наголосила, що Штатам наразі точно невідомі цілі Києва у Курській операції, але нагадала заяву президента Володимира Зеленського про необхідність створення буферної зони. За її словами, створення такої зони має передбачати побудову декількох оборонних ліній. Сінг зазначила, що США дозволяє Україні вести вогонь у відповідь, щоб захиститись від російських нападів із цього прикордонного регіону. А цей регіон включає Курську область РФ та прикордоння Сумської області.
США готують військову допомогу Україні до Дня Незалежності на 125 мільйонів доларів. Про це повідомила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. За даними ЗМІ, пакет допомоги включає ракети для протиповітряної оборони, протитанкові ракети «Джавелін» та низку інших засобів бою цього типу, боєприпаси для ракетно-артилерійських систем «Хаймарс», обладнання для боротьби з дронами, засоби радіоелектронної боротьби, артилерійські боєприпаси калібрів 155 мм і 105 мм, транспортні засоби та іншу техніку. Україна відзначає День державного прапора. Президент України Володимир Зеленський, високопосадовці, військові вітають громадян зі святом. А ще до Києва із робочим візитом вперше приїхав прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Також 23 серпня Харків відзначає День визволення міста від нацистів та День міста. Під час війни у Харкові не проходять святкування. Мер Харкова Ігор Терехов звернувся до очільника ХОВА Олега Синєгубова та керівництва АТ «Харківобленерго» з проханням не запроваджувати графік відключень електроенергії в місті. Терехов зазначив, що Харків вже понад 2,5 роки перебуває в зоні бойових дій і постійно страждає від атак з боку Росії. Через обстріли та ракетні удари в місті було пошкоджено і зруйновано тисячі житлових будинків. Це призводить до значних побутових труднощів для мешканців, які стикаються з проблемами в отриманні комунальних послуг і потребують постійного відновлення житла. Також мер звернув увагу на заяву прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля від 18 липня 2024 року, в якій зазначено, що в населених пунктах і на об'єктах, які розташовані в 20-кілометровій зоні від кордону з Росією та Білоруссю, а також у 20-кілометровій прифронтовій зоні, відключення електроенергії не передбачено.
23 серпня. Ця дата має особливе значення для харків'ян, адже сьогодні відзначається не лише День міста, а й День державного прапора України та День визволення Харкова від німецької окупації. Щоб вшанувати пам'ять попередників, які 81 рік тому змогли витіснити німецько-фашистських загарбників з території міста, представники місцевої влади зібралися біля меморіалу слави та поклали до нього квіти.
Сьогодні дуже важлива дата для нашого міста. Це перш за все 370-та річниця нашого міста і день визволення міста від нацистських загарбників. Сьогодні під час війни це дуже знакова подія, бо сьогодні наша Україна, наші хлопці, наші дівчата, всі ми воюємо проти росіян, російської агресії для того, щоб бути незалежною державою і незалежною справжньою українською нацією. Тому ці традиції, які були закладені нашими батьками, нашими дідами, вони існують, і ми будемо справжніми українцями. І я впевнений, що сьогодні Під час святкування ми ще не раз будемо згадувати подвиги наших дідів і наших отців.
Міський голова наголошує, що сьогодні Харків в котрий раз демонструє свою незламність. Подібно до попередників, які зробили все можливе, щоб звільнити місто від німецько-фашистської окупації, сучасні захисники самовіддано боронять його від російської агресії, адже прагнення до волі та свободи передається харків'янам із покоління в покоління. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків новини.
23 серпня Україна святкує День державного прапора. Ця дата була обрана не випадково. Адже рівно 33 роки тому синьо-жовтий стяг уперше з'явився в сесійній залі Верховної Ради. Сьогодні в Харкові відбулося урочисте підняття прапору на найвищому флагштоці України за участю бійців 92-ї окремої штурмової бригади.
Войну встретил в составе 92-й бригады в Купянске.
Війну зустрів у складі 92-ї бригади у Куп'янську.
Да, встретил, да, с той самой роковой ночи, когда все это началось.
Так зустрів з тієї самої фатальної ночі, коли все це почалося. Що наказувало, те й робив.
Ну, что приказывали, то и делал.
Після того, як почала більш-менш устаканюватися ситуація, брав участь, допомагав чим міг, виконував розпорядження керівництва.
После того, как начала маломальски уже устаканиваться ситуация, принимал участие, можно сказать, в уникальных
Можна навіть сказати, брав участь у харківській операції, у звільненні, у складі 2-ї реактивної батареї реактивного дивізіону. Що стосується цього свята, то скажу так: за цей прапор люди вмирають.
Прапор – это символ государственности, символ герб, гимн, флаг – это символы государства и то есть в тех границах, которых признаны международным сообществом, и никому не позволено эти основы государственности нарушать.
За його прапор убивають цю нечисть, яка прийшла. Прапор – це символ державності. Герб, гімн, прапор – це символи державності у межах, які визнані міжнародним співтовариством. І нікому не дозволено ці основи державності порушувати. Нікому.
Никому.
Пересічні мешканці Харкова з повагою ставляться до свята. Вони підкреслюють, що державні символи відіграють велику роль для української нації і, зокрема, в часи війни їхня важливість тільки посилилася.
Відношення виключно позитивне, тому що це формує нашу націю як таку, як українців. І сьогоднішнє свято, беззаперечно, є одним із найважливіших, тому що наступне у нас іде вже День Незалежності України. І мені безмежно приємно, що молодь, вони були присутні на цьому святі. Ви знаєте, що о 9 годині завжди є загальнонаціональна хвилина мовчання. І безмежно приємно, що багато свідомих українців долучаються саме до таких заходів, державних, офіційних, тобто не просто формально, а дійсно приходять і дійсно спостерігають за тим, що відбувається в нашій країні.
Я дуже поважаю наш український прапор. Я його полюбляю, і у нас в Україні все буде добре. Український прапор символізує, вперше, це голубе небо, і друге, це наше жито, підсонняшник або пшениця. Я вважаю, що він дуже красивий і він символізує нашу країну.
Ну, це символ нашої країни. Я також вважаю, що це є символом для кожного міста окремо, особливо зараз. Що стосується кольорів, то Це, мабуть, неймовірні кольори. Цей символ чистого, а наразі мирного неба для нас. Це символ нашої незламності. Жовтий колір – це символ нашої сили, нашого багатства і, мабуть, і продовольчого, і символ чогось яскравого. Тому я вважаю, що наші кольори – це найкращі кольори у світі.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Андрій Пакулов, Харків новини.
Подвійне свято – це день нашого стяга і день міста, і святкуємо його разом зі всією Україною і разом зі всіма харків'янами. Завжди до війни святкували, дуже масштабно святкували день народження міста Харкова. І сьогодні така видатна дата, яка у нас є, це 370-та річниця. Звісно, ми б, якщо б не було війни, зовсім по-іншому святкували, але ми вимушені сьогодні думати про безпеку людей, і тому у нас не буде таких масштабних святкувань. Зранку ми були на меморіалі слави, де поклали квіти у подножжя наших захисників. Крім цього, були на піднятті нашого флага. До речі, хочу сказати, що у нас найбільший флагшток – це 102 метра, і гордо реє наш український прапор. Тому інших таких масштабних заходів ми не передбачаємо, але у людей дуже гарний настрій, бо сьогодні день нашого міста. Ми вже звикли до повітряних тривог, на жаль, звикли. І дійсно, і під час свят, і взагалі в повсякденному житті потрібно бути дуже-дуже обережними, прислуховуватися до повітряних тривог, і потрібно, щоб ми берегли один одного. Це дуже-дуже важливо, незважаючи на те, що дійсно такий гарний настрій, незважаючи на те, що сьогодні і день нашого прапора, і день міста, але, знаєте, загрози завжди зберігаються, поки йде війна. А звісно, після війни будемо зовсім по-іншому святкувати і нашу перемогу, і день нашого рідного міста. Свято святом, а працювати потрібно. І триває, тим паче, що зараз йде повним ходом підготовка до зимового періоду, до опалювального сезону. Для нас це занадто важливо і працюємо практично по 24 години на добу. Всі комунальні підприємства працюють, всі, хто забезпечує життєдіяльність міста Харкова, теж працюють і готуємо місто до опалювального сезону. Для нас занадто важливо встигнути дуже багато зробити. І я нагадую вам, ми дуже сьогодні серйозно працюємо над тим, щоб децентралізувати, враховуючи ці загрози, які у нас є, систему енергозабезпечення, водопостачання і теплопостачання. Над цим ми сьогодні працюємо. Всім школярам, які сьогодні у Харкові, вони не зможуть сісти за парти, і це зрозуміло, бо небезпека зберігається, і ми не можемо сьогодні відчинити школи наші в режимі офлайн. Тому ми працюємо над тим, щоб зробити якнайбільше для того, щоб наші школяри мали можливість вчитися хоч би комбіновано. Для цього ми обладнали 6 вже станцій, до 1 вересня буде обладнання метрополітену, там буде справжні школи організовані і будемо навчати наших дітей. Крім цього, як ви пам'ятаєте, у нас вже побудована перша в Україні підземна школа, розрахована на 900 учнів в дві зміни. Зараз ми будуємо ще 3 школи під землею і декілька укриттів. Тому максимально робимо для того, щоб наші діти мали можливість навчатися в комбінованому режимі.
Тільки розквіту, перемоги і всього найкращого йому.
Витримка харків'ян дуже велика. Бажаю Харкову тільки процвітання і витримати цю війну. Бажаю людям не покидати Харків, триматися міцно зі всією сім'єю та бажаю успіхів та процвітання людям та Харкову.
Харків'янам я бажаю мужності, мудрості все це витримати, триматися так і далі. Ну, саме найголовніше – це мир. Ми всі чекаємо на мир.
Бажаємо, щоб Харків і далі був таким красивим, таким охайним містом. Ми бажаємо, щоб закінчилась нарешті війна і щоб наше місто відбудовувалось. Ми бажаємо, щоб наші харків'яни мали надію на світле майбутнє, на те, що все буде у нас добре.
Та яке побажання, аби закінчилась війна скоріше і щоб він більше процвітав, більше приїжджало сюди народу, щоб всі жили дружно, <laughs> як кажуть.
Красиве. І харків'яні, і саме місто. Ну, ми його дуже любимо. Ми тут усе життя живемо. Знаю, навіть в ці часи, коли так складно і непросто. Ви ж бачите, який він гарний.
Ось. Любий Харкове, вітаю тебе з днем народження від усієї душі. Цвіти, розквітай і живи. І хай буде мир.
Ми вітаємо наше саме улюблене місто в Україні з такою визначною датою. Бажаємо нашому місту герою процвітання, щоб воно завжди залишалось таким міцною гранню, щоб завжди воно було квітучим, щоб завжди радувало своїх жителів. І ми його просто безмежно, безмежно кохаємо. Дякуємо, що в нас є в Україні таке чудове місто.
Я б дуже хотіла привітати Харків, а також всіх мешканців харків'ян з Днем міста. Хочеться побажати, щоб в цьому році наше місто процвітало, щоб настав мир нарешті, щоб Харків залишався таким же гарним, яскравим, чудовим, щоб всі в ньому посміхалися та раділи життю.
Я сама з Донецьку, але в Харків ще з першого приїзду закохалася. Харкову хочу побажати в першу чергу, щоб він залишався таким же гарним, стійким і щоб нарешті закінчилося те, що почалося. Тому що видно, що люди звикли, але людям тяжко. Ну і тому хочу привітати Харків з днем народження, і жити в ньому якомога довше.
Вітаємо всіх харків'ян з цим великим святом. Бажаємо миру, всім здоров'я, всіх благ.
Любий Харкове, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі бути мужнім, незламним і самим найкращим містом в Україні. Харків'янам я хочу побажати мужності, тому що зараз в наші часи дійсно потрібно його мати. От, і бажаю, звісно, щоб війна скоріше закінчилась і миру.
Дуже часто буваємо в Харкові. Просто неймовірно прекрасне, красиве місто. Хочеться сюди повертатися знову і знову. І дуже хочеться, щоб нарешті тут був мир, спокій, щоб воно знову процвітало, щоб ми могли сюди спокійно приїжджати з дітьми в аквапарки, в парки, гуляти і бачити, що місце оживає, а люди повертаються додому. Ну і харків'янам, звичайно, хочу побажати, ну, напевно, в наш час миру і скоріше повернутися додому, в рідне місто.